І професіонали, є і любителі, і так далі. Но зараз ми всі з вами в однакових умовах і спокійно підведемо підсумки нашого чотирьохчасового заходу. Ну, то, що всі <laughs> набралися емоцій, набралися, подивилися гори, Кармелюкові, і Вербський кар'єр подивилися, і оце Привороття другий цей ставок.
Молодь, спорт.
Це вже до вас, до, до, для вас є позитивна емоція. От. Тепер, е, кажучи про результати наших змагань.
Тримаємо стрій.
Результати невеликі, скажімо так. Е, були роки, коли і по вісім кілограмів, і по шість кілограмів лапали, і так далі. А? Да. Ну, це таке, рибалка діло наживное.
Е, Там, де е, Ріг, ми що їм написали? Ви написали за участь і третє місце.
Е, У нас приймали участь е, вікові категорії, якщо ви побачите, дуже е, різноманітні.
Розділити.
Якщо казати про ветеранів, то взяти мене, скажімо, да.
Е, Олександр Євгенійович, ви дітям підписали?
Так.
Дітям підписали. Е,
І юні орли, як то кажуть, <laughs> теж приймали участь.
ви то можете підписати їм також за третє.
Вони е, отримали досвід, вони отримали е, також таку
А м, медалі?
Позитивні емоції.
позитивну емоцію, що їм на майбутнє життя це дасть. Крім того, ми зробили е, такий захід, як е, збір на,
Зараз я
Во, треба було
е, на нагальні обставини,
Збройні.
його питати, чи він ще буде згадувати.
які в нас є. Куди ці гроші підуть, чи вони підуть на дрони, чи вони підуть на е, за-, засоби інженерного забезпечення, це вже е, вирішиться в подальшому.
Значить, ми зібрали чотири.
Зараз слово я дам Тетяні Валентинівні
А не спішити.
Та він же почав говорити.
Смоленській, яка...
Ну він хотів тобі слово дати.
Я надам слово голові комісії, яка рахувала ці гроші. Тетяна Валентинівна, будь ласка.
То зараз сказав Микола Ілліч чи зараз?
Стоять.
Шановні друзі, сьогодні дуже гарна в нас була рибалка, Бог нам дав дуже гарну погоду, Богу дякувати. І ми сьогодні зібрали чотири тисячі триста сімдесят п'ять гривень на допомогу нашим Збройним силам України. Хай буде швидше перемога і нехай вони всі повернуться додому живими і здоровими. Спасибо.
Олександр Євгенійович.
А, а це сума чотири тисячі.
Да?
Зараз буде е,
Копійка до копійки.
Конечно.
проведено нагородження переможців. Микола Андрійович тут виконав е, роботу секретаря таку, що... І взагалі я вам скажу, е, що нам оцей десятий сезон видався з трудом, тому що було багато,
Завдяки.
Тому і він десятий.
да, було багато перешкод, але ми з честю їх долали.
Шановні друзі, по-перше, я вам дякую за підтримку, за участь, за те, що ви відізвалися на нашу ініціативу. І я дякую Богу за сьогоднішню погоду. Я дякую Богу і Збройним силам за те, що сьогодні ми мали можливість спокійно провести цю акцію. Я дякую вам за те, що ви долучилися до нашої акції, і цей сезон у нас благодійний. З миру, як кажуть, з миру по нитці, а бідному сорочка. Значить, підведемо підсумки. Раніше, як підвести підсумки, ми вручимо нагороду, нагороди самим юним учасникам наших змагань. Е, будь ласка, в кого нагороди? Олександр Євгенійович, вставайте.
Мара, Мара і, і Максим Саранчук. Я юний орел. Молодець.
Молодець.
Най, найюніших повернувся.
Вставай.
Да. Максим Саранчук і Міша Хмара. Міша Хмара, юний орел.
Молодчинка.
От і то, що я казав, що вони вже тримай.
Вставай поруч.
Будь здоров.
Вставайте. Давайте разом, разом всі.
Давайте разом, да.
Да.
Є? Є. Все, хлопці молодці, давайте туди. Дальше. Давайте я буду.
За участь
Перша твоя нагорода на рибалці з ветеранами.
теж потім.
З ветеранами.
Перше місце.
За участь грамота вручається команді «Медик».
Молодці.
Паша, вручайте, Паша, Паша. Я буду читати. Дякую вам за підтримку. Сім'я Гермес.
Вот.
Галя.
Галіна, тримайте. Вітаємо.
Чия це? Біла хата.
Біла хата — це мерія?
Прісняк, служба дітей.
Так, давай, давай читай.
Так собі назвалися.
Я думала, це мерія наша.
Вони спеціально так назвалися. Я сама не знала, хто це такі.
Ми її перейменували, спочатку було Влада.
Інтернаціоналіст. Афганці.
Дякую вам.
Всегда в строю.
Всі десять років.
Єдина команда, яка... Ні, не єдина. Але одна з Більше хто?
Команда Брест. Турбота. Дякую. Дякую.
Та йому треба дві грамоти, і ще його гарно.
Команда Митець. Вітаю і дякую. Дальше.
Тримаємо стрій.
Команда Тримаємо стрій. Шемінського хлопці є?
Молодь і спорт.
Так. Молоді спорт. Дякую. Вітаю. Наші партнери Червоний Хрест. Ну, взагалі всі партнери, але ми, вони супроводжують. Дякую вам. Дякую.
Ага, за, давайте оцього Олега Шепельця. За найбільшу видану
Так.
А тут уже призові.
Ну, передивіться. Підніміть руку, хто не, не отримав нагороду за участь у змаганнях.
Флагман.
Отримаєте. Отримаєте. І так, шановні, у нас була номінація «Хто спіймає найбільшу рибу?».
Головне нагадати.
Бляха.
Грамота за вміння спіймати найбільшу рибу вручається Олегу Шелепницькому.
Зроби.
Вітаю і дякую за участь. Тримайте, будь ласка, отак. Третє місце.
Да.
У нас дві команди.
Да.
Третє місце у нас розділили дві команди. Майстри риболовної ловлі.
Повернись.
Це команда Старостинського округу село Рихта. І тут присутня староста.
Молодці.
Ми дякуємо і вітаємо. І команда Superhuman територіального центру Турбота, е, Ветеранський хаб.
Супер
Підійдіть, будь ласка, капітани команд. Так, сюди. Е, з медалями. З медалями. Так, Рихта.
Як на заказ.
Будь ласка.
Ніби не домовлялись.
Тримай. І Superhuman.
І супер.
Superhuman. Так.
Я да,
Стійте,
Друге місце. Скільки там лишилося? Ми е, на рихту даємо дві, а на Суперхюмен додамо.
Медалі.
Е, де рихта? Рихта, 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 рихта. Ще на вашу команду дві медалі, а Суперхюмен одну додамо.
Дякую.
І ще дві. Також.
Одну. У вас
Троє.
Нас троє. Еще одну.
Суперхюмен, у вас три чоловіка.
Одному грамота, да?
Так.
Одному грамоту, двом медалі.
Друге місце виборола команда сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля».
Ще ветеран.
Молодці!
Вітаю, хлопці, вітаю, дякую за підтримку. Вручайте всім медалі, тримайте.
Візьміть, потримайте. Бо походу. Просто тримайте, да, не буде знімати. Направлено.
Так, будь ласка.
Да-да. Супер, в формі, молодці.
Молодці, молодці.
Вставай, вставай. Зараз буде колективне фото.
Буде, буде. Все, хлопцы, так, поехали дальше. И наконец.
Перше місце і золоті медалі виборола команда сім'ї Шелепницьких. Команда «Флагман».
Хто би сумнівався.
Профессионалы.
Блядство.
Так, тримайте. Золоті медалі. Так, давайте.
И кубок.
І кубок переможців. Так. Зараз буде колективне фото.
Цепля.
З усіма, з усіма.
Хочу по секретам.
Зараз, зараз. Будь ласка.
Дивіться, ми хочемо передати цей суперкубок команді Суперхюман.
Ща, тихо.
Біжи, візьми.
Суперхюмен. Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо.
Шановні, сьогодні змагання проведено успішно. І наш незмінний головний суддя супроводжував це все Олександр Маслов. Олександр Євгенійович, прийміть вітання і нагороду, будь ласка.
І наш незмінний постійний кок зараз буде вгощати юшкою.
Юшка вже готова.
Тамара, що Тамара?
А, так.
Я вам даю е, за донати. Все.
Володимир Тимофійович, Володимир Тимофійович.
У мене зараз сяде телефон.
А тепер, шановні друзі,
Фото, фото, одне фото оставайте.
ну давай. Давайте станемо всі нагороджені впереді і зробимо колективне фото.
Давайте.
Прапор.